Сонце світить, вітер віє, тихо листя шелестить, файна дача — місце сили, залишися хоч на мить. Роздаю любов, добро я, якщо хочеш, забери, підпишись і будь щасливий, головне життя ціни.
Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Файна Дача. Аномально тепла зима, січень місяць, плюсова температура. Але в цьому відео ми поговоримо про опалення на дачі. Ну і саме для цього подоставав я із сараю все, що стосується опалення і чим ми вже зараз не користуємося. Вони є і добре, але забігаючи наперед, хочу сказати, що ми перейшли на дров'яну піч. Далі у відео я поділюся своєю думкою, що ж краще, RUF брикети чи дрова. Ну і перший прилад, яким ми користувалися, який нас виручав, це масляний електричний обігрівач. Ну і електричне опалення або електричні обігрівачі – це для тих людей, хто хоче простоти і зручності. Зараз, на жаль, відбуваються масові відключення електроенергії, тому дуже проблематично, а також тарифи на електроенергію дуже високі. Ну але якщо у вас є сонячна станція, як у нас, то електроопалення буде дуже гарним варіантом. Наступним варіантом або приладом, яким ми користувалися ще до того, як побудували сонячну станцію, був ось такий газовий обігрівач. Цей прилад виробництва Італії і його потужність сім з половиною кіловат. Ну що можу сказати про нього? Обігріває досить швидко приміщення, але сушить повітря, дихати неможливо. Ну ще хочу сказати, що даний обігрівач досить непогано себе показує в теплиці весною, коли відбуваються перепади температур і треба зберегти температуру, щоб рослини не померзли. В комплекті даного обігрівача йде отакий балон, який потрібно заправляти, і це є проблемою. На А З С по техніці безпеки не дуже охотно заправляють його, але все вирішується подякою, звісно, п'ятдесят гривень і заправили, ну все ж таки. Ну і моя думка стосовно газового опалення. Як резервний варіант, то так, а як постійно – ні. Ну і ще під кожним вікном у нас висять ось такі керамічні електричні панелі. триста сімдесят п'ять ват досить непогано справляється зі своєю задачею.
Ну а ось і вона, найкращий варіант, на мою думку, опалення на дачі. Це дров'яна піч Plamen Tara. Ну і до речі, як ви можете побачити, вона дуже грязна та закопчена. Ось так горять соснові дрова. Ну і от якраз підібралися ми до теми дрова різних порід, дерев і RUF брикети, що ж краще та зручніше. Ну, на мою думку, дуб – це ідеальний варіант, якщо ви хочете дрова, які горять довго і дають багато тепла. Бук і ясен також дуже добре тримають тепло і дають гарний вогонь. А от сосна і береза розгораються швидко та швидко прогорають. Але береза дає приємний аромат, що додає затишку. Ну а тепер моя думка стосовно руфів. Як окремо паливо мені не подобається. Додатково з натуральними дровами саме то. Одна тонна таких брикетів приблизно як п'ять-шість кубометрів звичайних дров. По ціні приблизно в два-три рази дорожче, ніж звичайні дрова. У моєму випадку це дубові брикети і їх десять штук в упаковці. Ну а вага упаковки десять кілограм. Ну а це я спеціально для вас, щоб показати, поклав на вологу землю, потім висушив і подивіться, що з цього вийшло. Тому зберігати такі брикети потрібно в сухому приміщенні або на піддонах на вулиці та добре завернути плівкою. Стосовно часу горіння, з власного досвіду можу сказати, що брикети горять приблизно чотири години. Ну і на добу на наш дачний будинок, трохи менше тридцяти квадратів, вистачає три-чотири цеглинки даних брикетів. Великим плюсом брикетів є їх компактність. Ось так виглядає дві тони, а це на секундочку дванадцять кубічних метрів звичайних дров. Після соснових дров страшно відкривати піч. Закоптили все чорне, грязне, RUF брикети не виділяють диму сильного та не коптять. Ну, зараз буду це все відтирати, відмивати, буду використовувати хімічний засіб. Це не реклама, який був, такий купив, відмиває досить добре. Ну от і все. Більше сосну використовувати не хочу, буду використовувати дубові дрова. Це найкращий варіант, на мою думку. Ну і хочу зразу сказати, що я за класичне опалення, піч або камін. Старий добрий спосіб. Піч або камін – це справжні герої зими, які не тільки швидко гріють, а й створюють ту саму атмосферу затишку, яку так хочеться відчути в холодні дні. Ну а стосовно питання, що ж краще, дрова чи брикети, все залежить від ваших потреб. Якщо вам важливий натуральний процес і ви хочете довгого горіння з ароматом справжнього дерева, тоді обирайте дрова. Якщо ж зручність і компактність, тоді брикети стануть хорошим варіантом.
Я, наприклад, використовую і дрова, і брикети. Розпалюю спочатку дровами, бажано дубовими, сосну вже не хочу використовувати, бо вона коптить, а потім на ніч кидаю брикет, і він собі довго-довго тліє і підтримує тепло. Отже, якщо піч і камін – це для справжніх поціновувачів тепла і атмосфери, то електричні обігрівачі для тих, хто хоче простоти і зручності. Ну і я хочу сказати, що я все ж таки за натуральні дрова. RUF не дає такого потріскування при горінні та такої краси. Але якщо вам не потрібен візуал, то це гарний варіант. Ну ось так, коли приїздиш на дачу, холодними зимовими вечорами я часто сідаю біля печі каміну, де м'яке тепло огортає мене, і з задоволенням спостерігаю, як вогонь танцює в полум'ї. Зараз для вас пройде пару секунд, а для мене пару годин, поки прогорять дрова, і закину в піч RUF брикет. Побачимо, як він горить. Ну ось все, дрова прогоріли, зараз відкриваю і закидую RUF брикет. Хоча це вже буде багато, тому що температура в приміщенні вже двадцять вісім градусів, але заради чистоти експерименту і щоб показати вам, нехай горить, будемо грітися. Ось так приблизно відбувається процес. Я кидаю один RUF брикет і залишаю до ранку. І всю ніч він підтримує температуру. Так як у цьому році зима аномально тепла, то цієї кількості дров та один RUF брикет, який ви бачили на екранах, достатньо, щоб протопити будинок один раз на добу. Ну а стосовно мінусів, у дров'яного опалення вони є. Це коли чистиш золу, то дуже брудно. Ну але затишок, тепло та комфорт того вартий. Отож, друзі, отака в мене думка стосовно опалення. Вона може відрізнятися від вашої. Цікаво, напишіть в коментарях, як ви вважаєте. До наступних відео.
Сонце світить, вітер віє, тихо листя шелестить. Файна дача, місце сили, зупинися хоч на мить. Роздаю добро й любов я, якщо треба, забирай. Хочеш мрію подарую, підпишись, не зволікай.